Чи знаєте ви, що бджоли мають 5 очей? І хоча бджоли здаються такими тендітними і крихітними, вони насправді володіють неймовірною силою. Бджола здатна тягнути вантаж, що перевищує в 320 разів вагу її тіла. Це значно більше, ніж може зробити кінь, адже він перевозить вантаж, що дорівнює лише вазі його власного тіла. Щоб більше дізнатися про бджіл та їхню дивовижну працю, я вирушив до свого давнього друга Олександра, який ось уже понад 30 років розводить бджіл і веде пасіку. Тож давайте вирушимо у захоплюючу подорож до серця українського бджільництва. Ми розкриємо секрети виробництва українського меду та відкриємо для себе захоплююче життя бджіл. Ми дослідимо безтурботну українську сільську місцевість та поринемо у метушливу діяльність традиційної пасіки. Ми станемо свідками складного процесу виготовлення меду. Тож приготуйтеся бути враженими чудесами природи та відданістю українських бджолярів. Усе розпочинається навесні. Сонячне світло долає мільйони кілометрів від далекого світила, сягаючи землі лише за 8 хвилин. Ці теплі промені ніжно торкаються рослин, пробуджуючи в них життєву силу. З-під талого снігу пробиваються перші квіти, підсніжники і проліски. Їхні ніжні білі і голубі пелюстки, немов тендітні посмішки, вкривають землю барвистим килимом. Під лагідними променями сонця, що пробиваються крізь хмари, природа скидає з себе зимовий сон і наповнюється життям. Проліски і підсніжники – це ранньовесняні рослини, які цвітуть з кінця лютого до початку квітня. Проте з нектару цих рослин бджоли мед не виробляють. Нектар пролісків і підсніжників містить мало цукру, що є необхідною умовою для виробництва меду. Але ці квіти є цінним джерелом пилку для бджіл. Вони цвітуть ранньою весною, одним із перших, коли інших джерел їжі ще мало. Пилок квітів багатий на білок та інші поживні речовини, необхідні бджолам для вигодовування розплоду та підтримки власного здоров'я. Цвітіння квітів знаменує початок дивовижного процесу в бджолиному вулику. Бджолина сім'я пробуджується від зимового сну і переходить у стан активності, адже саме в цей час з'являються перші квіти, які дають їм їжу.
Поки одні бджоли вирушають на пошуки весняних квітів, інші клопочуться про наведення порядку у своєму вулику після зими. На відміну від багатьох інших комах, бджоли не впадають в сплячку. Протягом зими вони перебувають у вуликах в стані спокою, але не припиняють життєдіяльності. Вони збираються у щільний клубок у центрі гнізда, щоб зігрітися. У цей період вони харчуються запасами меду та перги, підтримують чистоту в вулику та доглядають за маткою і личинками. А ось ця квітка розцвіла ще наприкінці зими, коли вся природа ще спить. В народі вона отримала назву морозник, різдвяна роза або сніжна троянда. Ця рослина розквітає в кінці зими, на початку весни. Це одна з перших квітів, які з'являються після сходу снігу. Багато видів морозника отруйні. Всі частини рослини містять токсини, які можуть викликати подразнення шкіри, слизових оболонок, шлунково-кишкові розлади. Існує теорія, що однією з причин смерті Олександра Македонського було отруєння вином, до якого був доданий морозник. Морозник використовували в давнину як чародійське зілля. Його вважали магічною рослиною, здатною захистити від злих духів, приворожити коханого та зробити людину невидимою. З першими променями сонця бджоли вилітають з вуликів, здійснюючи перший обліт. На невеличкій галявині розцвів шафран. Ця квітка є одним з перших весняних медоносів, приваблюючи бджіл своїм ароматом та нектаром. Бджола прилетіла до нього шукати їжу, опереджаючи інших комах. Шафран вирощують як джерело прянощів і як фарбувальну рослину. З рилиць крокусів отримують шафран – найдорожчу пряність у світі. Шафран використовують у кулінарії для надання стравам аромату та кольору. А тим часом, з настанням тепла бджолина сім'я активізується, готуючись до збору нектару та пилку, вирощування розплоду та виробництва меду. У бджолиному вулику панує чіткий розподіл праці, що забезпечує злагоджене функціонування всієї сім'ї.
Бджоли різного віку виконують різні завдання. Молоді бджоли віком до 3 днів відповідають за прибирання вулика. Вони чистять комірки, видаляють сміття та загиблих бджіл, підтримуючи чистоту та гігієну у своєму домі. Бджоли середнього віку переходять до годування розплоду. Вони виробляють бджолине молочко, унікальну поживну суміш, необхідну для розвитку личинок. Зрілі бджоли стають будівельницями. Вони використовують віск для будівництва стільників, де потім буде зберігатися мед. Найдосвідченіші бджоли займаються збором нектару та пилку. Вони вилітають у поле, щоб знаходити квітучі рослини та збирати цінну сировину для виробництва меду. Таким чином, бджолина сім'я – це злагоджений механізм, де кожна комаха робить свій внесок у спільну справу. У травні починає цвісти біла і рожева акація. Цвітіння акації – це справжня феєрія. Її квіти, зібрані у пишні китиці, рясно вкривають дерево, перетворюючи його на білу хмару. Її квіти багаті на нектар і пилок, що робить їх справжнім раєм для бджіл. З акації бджоли збирають високоякісний прозорий мед з ніжним ароматом та чудовим смаком. Пишні квіти бузку, насичені пилком і нектаром, приваблюють бджіл з усіх околиць. Цвітіння бузку триває приблизно 2 тижні, що дає бджолам достатньо часу для збору нектару. Мед з бузку має ніжний аромат і приємний смак, а також володіє цілющими властивостями. Сонце ллє свої золоті промені на квітучі луки, де панує незвичайний жвавий рух. Це не просто літній день, це сезон збору нектару та пилку, коли природа влаштовує справжній бенкет для своїх трудівників. Бджоли – головні господарі цього святкового столу. Їхні смугасті пишні тільця снують від квітки до квітки, збираючи солодкий нектар та цінний пилок. З їхньої пильної праці народжується мед, дар природи, сповнений вітамінів та користі. Але бджоли не самотні на цьому святі.
Мільйони інших комах також прагнуть поласувати дарами квітів. Оси з їхніми яскравими смугами, жуки у блискучих панцирах, джмелі, пухнасті велетні, метелики, крилаті красуні. Навіть мухи, всі вони кружляють над квітучими полями, шукаючи свою частку солодкого урожаю. Природа щедра, всім вистачає їжі. Кожна комаха знаходить свою квітку, свою краплю нектару, свій пилок. І кожна з них робить свій внесок у життя природи, запилюючи квіти та сприяючи їх розмноженню. Вчені підрахували, що для збору 1 кілограма меду бджолі потрібно здійснити 120 тисяч вильотів за нектаром. Якщо квіти, з яких бджола збирає нектар, знаходяться на відстані 1,5 кілометра від вулика, то бджолам, які долають за один виліт 3 кілометри, туди й назад, доведеться подолати шлях від 360 тисяч кілометрів. Ця відстань у 9 разів більша за довжину екватора Землі. Це дійсно вражає, адже протягом життя бджола долає таку величезну відстань. На пасіці Олександра панує особлива атмосфера. Кожен вулик – це скарбниця унікального меду. Нектар з різних квітів, зібраний бджолами, перетворюється в цих вуликах на ароматний мед з неповторним смаком та цілющими властивостями.
Я за пальцы не кусают? Ваши кусают.
З різнотрав'я Олександр отримує багату палітру смаків до 5 видів меду, а загалом
Мої сильно кусають. І за пальці, Да.
Слушай, они меня любят, да, пчелки?
за сезон він може зібрати до 10 видів.
Ранньовесняний мед, наприклад, дарує біла акація.
Трубец какой.
Вдалі роки дарують кришталево чистий, прозорий акацієвий мед, але іноді трапляються й домішки з садових рослин чи кульбаб.
А, все, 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 да, я понял.
Літній сезон щедрий на гречаний, соняшниковий та різнотрав'яний мед. Цікаво, що різнотрав'я з різних місцевостей дає абсолютно різний мед за кольором, консистенцією та смаком.
Льошка, будеш оце?
Десь цвіте більше м'яти, десь кульбаби, а десь буркун.
А ты откуда знаешь?
На мальовничих просторах Київської області України розкинулися безкраї лани медоносних рослин – соняшника, рапсу, гречки. Ці квітучі килими – справжній рай для бджіл, адже вони дарують їм рясний нектар і пилок. Бджолярі везуть свої вулики до цих квіткових ланів, аби бджоли могли зібрати нектар з найкращих медоносів. Так, бджоли мають змогу не лише насолодитися нектаром з певного виду рослин, а й максимально ефективно запилити їх, сприяючи кращому плодоношенню. Ця практика, відома як кочове бджільництво, дозволяє отримати високоякісний мед з чітко визначеним смаком та ароматом. Сезон збору меду – це особливий період, коли природний взяток закінчується, і бджоли готують свої запаси до тривалого зберігання. Саме в цей час мед стає найсмачнішим і найкориснішим. Олександр, досвідчений бджоляр, переконаний, що найкращий мед – це той, який витриманий у вулику хоча б тиждень. За цей час відбувається інверсія, продукт збагачується ферментами та кислотами, які бджоли додають до нього зі своєю слиною. Молодий мед, насичений вологою, не може довго зберігатися, а його смак значно поступається витриманому продукту. Чому ж витриманий мед кращий? Інверсія розщеплює складні цукри на більш прості, роблячи мед легшим для засвоєння організмом.
О, це треба так на тарілочку це виложить.
А що це таке? Так набухло, да?
А це такі вони язики оттягують, коли велике міжрамочне пространство до подрамочної, до дна уліка.
Угу.
І вони застраюють.
Ферменти та кислоти, що додаються бджолами, покращують смак та аромат меду. Витриманий мед має більш стійку до бактерій структуру, що продовжує його термін зберігання.
О, нагрузка.
Нам дальше да, трошки є.
Это соты, да?
Да, соти з медом. Вся влага убрана. І оцими от кришечки такі зверху накривається кожна ячейка соти.
М.
Накривається кришечкою, а під кришечкою спеціальні ферменти спеціальні, які консервують той мед, який знаходиться в сотах. Вот. И вот такое вот. О, глянь, яка красота.
Да.
Бджолина сім'я – це неймовірний організм, де кожна бджола виконує свою важливу роль.
А какой полезный? А полезне яке. Даже ж таке мнение, вон, глянь, яка красота.
Угу.
Це от классическая картина, чого, в общем-то, надо добиваться на пасеке. За то, що
А что значит классическое? Что полностью заполненный, да?
полностью заполнена медом, и мед абсолютно зрілий. То есть, ну,
Життя бджоли починається з яйця, відкладеного маткою. Через 21 день з нього з'являється на світ робоча бджола. Її життя сповнене праці та триває до 60 днів влітку, а взимку – в період спокою від 6 до 8 місяців. Цікаво, що чим більше бджола працює, тим швидше вона зношується і гине.
Тысячи.
тисячі.
А ты не считал их, не?
Хороша
Сколько у тебя их?
перепись. <laughs> Перепись населения нет.
<laughs> Была перепись?
<laughs>
Паша з тої сторони посідав.
Да, вони щось сідають сьогодні. Так, нормально.
Того я не бачу наче.
З цієї сторони є.
Є?
А тут є.
І там, і там є.
Так, ладно, сюди будемо брати.
Да, це не будемо трогати.
Дайте мені.
А тут, ти бачиш?
А ты их просто счищаешь, да? А потом, а что потом с этими рамками?
Да, А зараз підемо, там потім в медогонку загружаємо.
Теряешь, так сказать.
Ну, провіряємо, дивимося, определяємося з рамками, які будуть йти на откачку. Тобто, ну, дивимося, щоб не було відкритого розплода.
Ну, такой термин, открытый расплод. Це?
Відкритий розплод, да, це починає від яйця, яке відкладе пчеломатка, і до лічинки. Потім його запечатують зверху, обезпечають кормом. І вже росте там робоча пчела або трутень, що сім'ї більше треба.
Ну, да, не видно.
О, глянь. Принесли пильцу. Вон, бач, на спинці жовтеньке і одна лапка жовтеньке. Вон, глянь. От, бач.
Угу.
Оце от пильцу зносять для того, щоб розплод кормити.
Це вже у нас крайня?
Ні, ще три. Ще три рамки, і потім починаємо саму процедуру викачки меду. Так, ну я думаю, що ці забирають в будь-якому випадку, тому що там один вообще.
Да. Ну.
Поехали.
А что, ехать куда?
Ну,
Качать мед.
Ой-ой-ой.
Все, с Богом.
занесло.
Наступний важливий етап – це відкачування меду. Зробити це найкраще безпосередньо на медогонці. Для розкриття стільників використовуються спеціальні інструменти або нагрітий ніж.
Мне нравится твоя философия. Можно собрать с подсолнуха. Можно собрать слова.
При розкритті стільників необхідно бути акуратним, щоб не пошкодити мед.
Да. Лавандовий мед, він, ну, так по вкусу більше похож не на мед, а... Да. А ці обрізки називаються забрус. Чого забрус? Я дуже довго не міг поняти, що ж іменно забрус. А оказується дуже просто, тому що за бруском вони знаходяться. От брусок, боковий брусок, а вона за бруском. Забрус.
Забрус – це зрізані зі стільників кусочки воску, які містять мед, пергу та прополіс.
Забрус, значит, да? Це наш забрус, да?
Да, це от забрус.
А его что, жуют, как его?
Можна жувати, да, можна просто зцідити, ну скільки ти його
Да, можно жевать.
Ну, у кого зубы, тот жует, да?
пережуєш. То жує, да. <laughs> У кого зуби слабше, то стіжуємо мед.
Да?
Він вважається цінним продуктом бджільництва і використовується в народній медицині та косметології.
Це все одно
Забрус можна вживати в чистому вигляді, додавати до чаю.
ціжу, він стікає.
Він також використовується для приготування мазей, бальзамів та інших косметичних засобів.
Забрус саме полезний, він саме більше насичений тими ферментами, які консервують мед в ячейках в цих.
И так крутим, да?
Да.
Розкриті стільники поміщають у медогонку.
А зашумів мед.
Під час обертання медогонки мед вилучається з осередків, а стільники залишаються цілими.
Класс.
А па тут є відкритий розплод чи нема?
Трошки єсть.
Трошки є.
А как понять, что уже вытрусился цемент?
А, чуєш такий звук шелестить.
Ну,
Це значить, що мед вилітає з ячейок.
якусь ангельську долю пчелам оставляем, не?
Да,
Конечно,
Да?
оставляю.
конечно, ми ж все ж не викачуємо, тому що.
Мед, який ми так любимо, має різні властивості, в тому числі й швидкість кристалізації. Це залежить від співвідношення глюкози та фруктози в
То есть те перевернулись, да?
І теж опять
нектарі, з якого бджоли його виробляють.
Угу.
Квіти з високим вмістом глюкози, такі як ріпак, гірчиця та соняшник, дають нектар, з якого мед кристалізується швидко. Нектар з високим вмістом фруктози, наприклад, з акації білої та жовтої, каштана, кристалізується повільніше.
Думаешь, а он густой, да?
Да.
Глюкоза має властивість утворювати кристали, тому мед з її високим вмістом кристалізується швидше.
А он вообще потом кристаллизируется? Ну, или 3 дня, да?
<laughs> Ні, раніше.
Фруктоза кристалізується повільніше, тому мед з її високим вмістом зберігає рідку консистенцію довше.
А вообще его можно хранить годами, да? Да. Но у меня не получается. Ну, месяц максимум. <laughs> А потом смотришь, а оно потихоньку.
Кристалізація меду не впливає на його якість.
Как не чай, так и конец.
Це природний процес, який не шкодить смаку та корисним властивостям меду.
Опа. Слушай, а какой он красивый, да?
Якщо ви хочете, щоб ваш мед кристалізувався повільніше, вибирайте сорти, зроблені з нектару квітів, які мають високий вміст фруктози.
Янтарный, янтарь. Вот так в бочке не видно, знаешь? А в бидончике, да? Вот такой на просветик, да?
Да-да-да.
И там еще, кстати, нога пчелки, да? Не?
Лево причому.
Левая, да, точно.
Це от лево.